Хлопці, ще одне відео на рахунок шифінга, що я удосконалив. Крім того, що переробив систему охолодження. Зараз вам покажу. Теж зробіть, бо це грає нормальну роль. В тракторі Шифенг як такої маси толкової немає. Маса тут в мене виходила із цього, як мені його продавали. Ішла сюди, у нього вона прикрутилася від генератора. Я пішов до свого знайомого автоелектрика, він мені порадив, що він мені сказав, що коли відкриваю капот, розділяється, тут маса є, а тут немає. І половина габаритів, поворотів нічого не працювало. Тому як ми це питання вирішили? Тут є ось у нас, де кріпиться з фар маса. Я взяв масу, обично на шроті, там на розборці з принтера чи з чого там, з любого. Тут во зачистив і прикрутив на кузов, щоб стабільно була маса, бо так при розриві маси не було, і трактор трохи деколи б'ється током. І виходить, тут зачистив і на кузов присверлив і прикріпив. І сюди. І тепер маса постійно є. При відкритому капоті маси не було, а тепер вона є. Ще зробив маленьке доопрацювання, поставив, вибачте, погана зйомка, датчик мотогодин. Тут його не було і дуже погано. Тут нічого теж складного немає. При повороті зажигання він починає рахувати. Датчик стоїть 450 гривень в інтернеті. Там їх валом, є цифрові, є електронний, але це електромеханічний. Хлопці, бачив в Ютубі, казали, що краще такі брати. І тепер, виходить, ти завів трактор, і ти приблизно знаєш, скільки в тебе мотогодин. Далі ще що я зробив у тракторі. У тракторах з боковим радіатором виходить, що вентилятор працює на охолодження постійно. А тут, як у Жигулю, стоїть датчик, який включає і виключає його. Що я зробив? Я зробив, щоб коли вентилятор включався не тоді, коли він сам надумає датчик, а коли я захочу. Наприклад, взяв, потягнув, трактор почав нагріватися. Він працює. І відключив, коли він тобі не потрібний. Бо той датчик може робити і може і не робити. А так я тут зняв, бачите, фішка йшла на два провода. Я на один підключив, це все просто. І тоді ви регулюєте його самі. І все буде у вас працювати. Все, всім дякую.